Напевно, всі вже чули про те, як кормлять закриті тестнети. Я знайшов кращий закритий тестнет на даний момент і сьогодні розповім, як можна на ньому заробити і що, в принципі, треба робити. Тому поїхали. І так, що ж це за проект такий Anoma? Anoma в нас це дуже, як завжди, цікаво і круто розписано, але в двох словах це штука, щоб створювати децентралізовані застосунки. Дуже круто. Але ми в нас, як завжди, на сайті Крипторанку, і вони зібрали, зараз подивимось, вони зібрали дуже багато. Вони зібрали 60 мільйонів від Polychain, від Electric Capital, від здалося, що це Zora написано, Coinbase, коротше, Electric Capital знову, Delphi Ventures, коротше, дуже нормальні хлопці, інвест дуже великий і, ну, старенький трохи, але інвест дуже великий і непоганий. Перейдемо до Твіттеру. Твіттер теж непоганий, щось в мене трохи злетів мені скор, але нічого. 250 тисяч, тут дуже непогані теж хлопці підписані, просто в мене зараз не показується. Тут багато чого не скажу. Далі, сам тестнет. Вже одразу перейдемо до тестнету, щоб не затягувати час. Ми переходимо на такий лінк, як завжди все розпишу, в Телеграмі я напишу великий пост, тестнет Anoma.net. І конектимо гаманець. Але, побачите це, Paste Invite Code. І так, як я вже сказав в першій частині відео, це закритий тестнет. І саме в цьому відео я не буду розказувати, як отримати код, я зроблю це окремо. Тому що там ціла система, коротше, вам просто треба отримати код. Але річ в чому? В тому, що взагалі в тестнет впустять тільки 25 тисяч людей. Наразі це десь 19, 18-19. Що це значить? Це значить, що 60 мільйонів, дуже велика сума, якась частка з них буде поділена між 25 тисячами людей тільки. І це дуже круто. І ви ще можете потрапити, це ще актуально, і ще буде набирати, ну, я не думаю, що прям довго, але 6-7 тисяч слотів ще є. Тому це дуже круто, як на мене. І як отримати код, ще раз, вже буде окремо. І так, якщо ви вже отримали код, але не знаєте, що робити, натискаєте сюди, підключаєте ваш гаманець. Підключаєте ваш гаманець. І що вам треба зараз робити? Перше, коли ви тільки перший раз загрузились, вам треба буде підконектити теж там Twitter, але це потім. Перше, що у вас є? Ви бачите тут такий типу GameFi testnet. Але хіба це не так? Коротше, перше, що вам треба зробити, це вам треба за допомогою стрілочок, WASD точніше, це не стрілочки, піти. А стрілочками теж можна, до речі. Вам треба буде піти сюди. Це в нас перше завдання. Тут Ви натискаєте Enter, і тут ви конектите Twitter і отримаєте перші бали, перші поінти. Я це вже зробив, тому в мене написано, що в мене вже completed. Далі. Про поінти. Це я сказав про перші поінти. Взагалі, сама найголовніша така валюта в тестнеті — це в нас, як завжди, поінти. Окрім цього, є фіткоїни. Це друга по важності виходить штука, але, по суті, перша. Потім розкажу чому. І є ранкінг, я зараз 8100 з виходить десь 18 тисяч. І так, після цього, як ви зробили квест знизу, ви натискаєте сюди і бачите, що у вас теж тут є квести. Тут є Shrimp, це в нас гра. Йдемо сюди, заходимо, я не буду в неї грати, ви заходите і побачите, як там грати, там дуже просто, але я її просто ненавиджу, бо вона якась складна, мені, коротше, <laughs> не подобається. І плюс там можна нафармити тільки 2000 поінтів, це дуже мало. Далі, Explore Desktop, це вам треба просто походити і позбирати ці кульки. Все просто, дають теж тільки 2000. Це мало. Далі, Garapon, трохи пізніше розкажу. Після того, як ви зробили, ви пограли в гру, побігали, зробили там квест з конектом, йдете сюди, натискаєте Enter, і це в нас такий собі майнінг. Тобто, що взагалі відбувається? Ви майните фіткоїни. Є два способи. Можна просто клікаючи, наприклад, Space чи мишку, а можна просто поставити клікер і не паритись. Не ставте дуже швидкий, бо буде викидати, буде залагувати сайт. Тобто ви фармите тут лок в день 2000, ви можете нафармити 2000 фіткоїнів. Після того, як, я не буду зараз показувати, щоб просто пришвидшити процес, після того, як ви нафармили 2000 фіткоїнів, із клікером на нормальній швидкості це займе може 2-3 хвилини. Підходите сюди, Bitflip, натискаєте. Це в нас, по суті, лонг чи шорт. Просто гра лонг чи шорт на 15 секунд. І тут є дуже гарний лайфхак. Ви використовуєте завжди 5х, і максимальна ставка, що ви можете заробити, тут це 30 тисяч, тобто ви можете виграти 150 плюс ваші 30 бекнути. Тобто це максимальна ставка в цій грі на даний момент. І що ми робимо? Коли ви натиснули 5х, ви поставили 30 тисяч. Чому не 10 і 15? Тому що із 10х воно бере більше фіткоїнів. А вам ці фіткоїни теж потрібні. Тому ми не використовуємо 10х, 10 плече не беремо. Беремо тільки 5х, тому тут в 3 рази буквально менше. І що ми зараз робимо? Я використовую Binance. Я переходжу на Binance, я заходжу на Futures, вибираю біткоін, ставлю таймфрейм 1 секунду і дивлюсь на непоганий ріст чи падіння. Якщо я бачу непогане падіння, я одразу в ту ж секунду нажимаю Place Bet.
Я натиснув Place Bet, і в чому тут суть? Навіщо взагалі мені йти на Binance? В тому, що є затримка. Тобто на Binance шорт, наприклад, пішла свіча вниз, пройшла, наприклад, секунда, а тут цього ще не сталося. Тому затримка десь секунда. Тобто ви можете зайти в лонг в ту саму секунду, і у вас лонг тут прогрузиться через секунду. Тобто у вас є перевага секунда. І в 99 випадках із 100 це спрацьовує з першої спроби. Можу просто зараз для наглядності показати, наприклад, поставлю шорт просто в... А, в мене фіткоін. Точно, в мене нема фіткоїнів, бо я сьогодні ще їх не фармив. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ви заходите на Binance, мені, може, є десь більша затримка, я не думаю, що це прям так важливо для вас. Заходите, вибираєте, ви бачите, що там шорт, натискаєте Down 5x, ставите ставку, у вас затримка, і ви за 15 секунд просто забираєте 150 тисяч плюс 30 і 180 в день. Це найбільше джерело заробітку в тестнеті. Тобто 200 тисяч плюс там 1000, 1000, 1000, 1000 потроху. І тут далі, після цього, як зіграли в Bitflip, остання гра — це Garapon. Натискаєте, і тут ви просто на ваші фіткоїни, які у вас залишились, це 1750, якщо я не помиляюсь, ні, це 1825, якщо я не помиляюсь, десь так. Ви просто закупаєте на максимум купони, натискаєте сюди, вам випадає кулька, наприклад, мені випало 2500. В більшості падає 100 поінтів, може випасти 2500, може 10, може 25, може 50, а може 100 тисяч. Не пам'ятаю, 25, здається, нема, але 10, 50 і 100 тисяч точно є. Тобто в цій грі можна теж в день крутити 20, 30, а навіть може 40 разів, і просто лутати дуже непогані поінти. Тобто, якщо все це підсумувати і підбити, що в нас є? У нас є Connect Twitter, у нас є одна гра, друга гра, третя гра, є майнінг для цих двох ігр, є дуже прості квести. І на тестнет в день, коли ви вже зрозуміли, як все це робити, ви на тестнет в день будете витрачати, ну я не знаю, кілька хвилин. Але цей тестнет дуже того вартий, тому що він закритий, дуже багато інвесту, нормальна команда, все просто прекрасно. Тобто ви витрачаєте дуже мало часу, а отримуєте потім, я впевнений, дуже непоганий дроп. Тому, в принципі, на цьому все. Ми так підсумували. Не забувайте підписуватись на Telegram, підписуватись на YouTube і писати коментарі. І всім грошей.